Тема сьогоднішнього уроку – Месопотамія. Дворіччям межиріччям називали територію в долинах річок Тигр і Євфрат. На півночі дворіччя простягалося Вірменське, а на сході – Іранське нагір'я. На заході дворіччя межувало із Сирійською та Аравійською пустелями. На півдні його омивали води Перської затоки. Річки Тигр і Євфрат народжувалися серед гір Закавказзя і плинули до Перської затоки. Вони були значно коротші від Нілу, але мали стрімкішу течію, і крім родючого намулу, їхні води несли багато піску та глини. Коли наприкінці весни вода в річках піднімалася, починалися повені. Вони приходили завжди зненацька і були надзвичайно бурхливими. Люди, які жили на берегах цих річок, перебували в постійному страхові перед могутніми силами природи. Міф про всесвітній потоп, під час якого загинули майже всі люди Землі, народився саме у дворіччі. Кліматичні умови у дворіччі були складні. На півдні в літні місяці стояла неймовірна спека, понад п'ятдесят градусів. На півночі влітку теж було жарко, а взимку випадав сніг. Основним багатством дворіччя, як не дивно, була глина. Через відсутність каменю та будівельної деревини з глини виготовляли цеглу і будували житла, храми, палаци, дамби тощо. Навіть цвяхи виготовляли з глини. Тому цивілізацію дворіччя інколи називають глиняною цивілізацією. Землі на півночі рівнини між річками Тигр і Євфрат були кам'янистими і гористими. На півдні, навпаки, рівнинними з родючими ґрунтами. За назвами народів, які освоїли тут береги Тигру та Євфрату, пізніч, північне дворіччя назвали Аккадом, а південне – Шумером. Гірську частину на півночі дворіччя називали Асирією. На схід від Шумеру розташовувалась стародавня країна Елам, а пізніше Персія. На північ від Асирії у горах Закавказзя простягалася країна Урарту. На захід – Сирія, Фінікія та Палестина. Землі дворіччя були заселені близько сім тисяч років тому, за доби неоліту. В різні часи у долині річок Тигр і Євфрат жили різні народи. В енеоліті долину населяли шумери. Їхніми сусідами були аккадці, амореї, арамеї, халдеї. Деякі з них були кочівниками, а потім осіли на родючих землях дворіччя. Учені не мають єдиної думки щодо того, звідки прийшли шумери. Більшість істориків схильні вважати, що шумери були землеробами, яких витіснили з їхніх земель інші народи. Можливо, причиною переселення була зміна кліматичних умов.
Прийшовши на землі південного дворіччя, шумери копіткою працею перетворили його на квітучий сад. Вони збудували дамби <clears throat> і канали для зрошення полів. Історичні джерела дають відомості про те, як обробляли землю шумери. Спочатку поле зрошували, коли вода спадала, на поле виводили биків, які витоптували бур'яни. Але після цього земля залишалася надто нерівною. Тоді чоловіки вирівнювали поле мотикою, а потім боронували. Згодом землю зорювали, а грудки, що залишались, розбивали дерев'яним молотом. Ця робота тривала як удень, так і вночі, протягом десяти діб. І тільки після цього поле засівали і знову розрівнювали. Коли посіяне зерно проростало, землероб підносив молитву богам, щоб ті відігнали шкідників від посівів. Доки посіви підростали, здійснювали три поливи. Під час жнив розподіляли обов'язки, як правило, між трьома жниварями. Один жав, другий в'язав снопи, третій їх складав. Потім снопи обмолочували. Шумери вирощували ячмінь, пшеницю та кунжут, розводили корів, кіз, овець. Для того, щоб створити і підтримувати в належному стані систему іригаційних каналів для поливу своїх полів, необхідно було докладати багато зусиль. У цих роботах брало участь усе населення, а планували їх і керували ними жерці. Вони ж і підраховували зібраний врожай, частину якого забирали до храму, як податок. Там зерно зберігалося як запас на випадок неврожаю. Пізніше з'явились спеціальні люди, які організовували роботи на каналах. Але все одно перший камінь у будь-яку нову споруду закладав саме жрець. Навколо храмів виникли і перші поселення.